Вітаю всіх із магазина Sinsay, а саме із відділу Дім Home. Дуже багато акційних пропозицій. Хочу показати саме акції. От пройшла всі відділи, ну багато всього на залишках, ну, з такими червоними цінниками, і відділ посуду, та у всіх відділах є. І також деякі новинки покажу. Новинок не так багато, але вони є, вже не так не приходять в тій кількості, що було. От є цікаві новинки. Почнемо з кухонного приладдя. А, до речі, новинки вже до Хеллоуін прийшли. Почнемо з кухонного приладдя. Ось такі щипці кухонні, от такої незвичної форми. Ціна 49 гривень, 38% знижка. Далі 159 такий вінчик і лопатка 159 гривень по акції. Ой, а що це таке? А, це для термоса як чохол. Для термоса такий м'якенький. Він ще й з карманчиком іде. А, сюди типу і телефон можна поставити. І ось він, ну, на липучці, на сам термос. Як кошельок на термос. 59 гривень. От на нього знижка 50%. Знижка ще є на підставки під стаканчики. 169, 29% знижка. Ось тут в наборі 4 підставочки, і вони йдуть в коробочці. Ну, зручно. 4% знижки на оцей butter dish маслениця 219 гривень. Ну, по типу сам масло будеш робити вдома. І отакі контейнери з кришкою меншого розміру по акції 99 гривень, отака кришечка. І більшого розміру також 99 гривень. Форми для холодильника 169, ого, 50% знижка. Ось така формочка великого розміру. Так, тут написано, витримує до мінус 20. Але розмір вони якось не люблять писати. Скатерті є на знижках, отакі по 139 гривень, 100% котон, 50 на 150 ранер. Далі 140 на 220, це саме скатерть, 48% знижка полієстер, 239 гривень. І за 79 можна купити ось такий ранер. Ну, написано table, да, ранер 50 на 150, 79 гривень, 58% знижка з отакою рюшею. Гарна ціна. Ось вони по 79 і розмір 50 на 150, а ця 119. Тут іще келихи залишились по акції 119 гривень, ось такий келих для ігристого, мабуть. Перламутровий 119 гривень. Ось такі перламутрові келихи взагалі по 79 гривень, 58% знижка. По типу як під мартіні чи під маргариту. Конусний такий келих, 79 гривень. Тарілочка 59, 65% знижка. Тарілочка полуничка 99, знижка 34%. Тарілочка Томат 69 гривень зі знижкою 68%. Вона йде на два ділення. Ой, знижка на цей інжир. Симпатична дуже така таця йде. І дві піали. От такі в формі інжира. Отаке собі хочу. Їх можна як і креманочку, і під морозиво, і під, ну, під все. Класно і красиво. 129 гривень за оцей весь набір. І знижка аж 52%. Дійсно класна ціна. Дуже пооціняли ось оцей набір чашка з тарілочкою в формі квітки. 99 гривень, 71% знижки. І тут 99 гривень оцей жовта така чашка і зелена тарілочка, як листочки, також 71% знижки. Чашки на знижках є ще ось такі. О, ця симпатична широка, 99 гривень, тут 41% знижки. Написано розпродаж. Є по 56, ось такі по 99. І щось така, 69 гривень, 54% знижка. Так, це що, 59 гривень, такий бежевий колір. Це написано затискач для прання, кліпси. Ну це просто ж прищепки, на які вішати прання. Якось так перевели. 69 гривень, 42% знижки. Тут 6 прищепок з крючками в різному кольорі. Ну, ось такі стікери для нотатків. В упаковці три різних вида. 69 гривень, 54% знижка. Кому така ручка потрібна, 50% знижка, 59 гривень. Тут назва, дивіться на маркування, якісь закладки. 49 гривень, мінус 38. О, симпатичний пенал іде з ручкою за 59 гривень, перламутровий, мінус 40% знижка. І позначки скрізь є, що це акційні пропозиції. А тут за 29, мабуть, щось розібрали. Ось такі підсвічники по 39 гривень. Я поставила свічку, мені подобається, що, ну, купувала раніше, що воно так світиться красиво, свічка там відзеркалює і дуже гарно виходить. По 49 є, по 59. Це у нас просто, мабуть, декорація, да? 6 на 6. Так, це не свічка, це просто декорація. Ціна 49, ось такі підсвічники 79. Також 79, 58% знижка. Назва, дивіться на маркування. Так, там пусто всередині, як свічник. Ага, лейкопластирі хтось сюди приніс. Ось такі. А, це наліпочки різноманітні в рулоні йдуть для дітей. 69 гривень, мінус 54% знижка. Тут 79 гривень, мінус 53% знижка. Так, це і декорація така. Декорація, саме так і написано. Не фоторамка, а декорація. Поприходили годинники, і мені подобається, вони такі симпатичні. Ці цифри як в 3D зроблені, 339 гривень. Так зроблений він, знаєте, красиво, широкий.
Великий в діаметрі, вони не пишуть, скільки він в діаметрі. Ну, величенький такий, 339. Ну, симпатично виглядає в житті, дійсно. І це такі, як стільці для дітей. Я показувала ось цю вівцю вже десь вона була, чи це зайчик. Як вона схожа на вівцю. Більше 699 гривень, це пуф. Вони всі, мабуть, по 699. Ось ця лисичка дуже симпатична. 699, пуф сидіти дитині і ведмедик. Ведмедик, мені здається, був, і ось ота, чи вівця, вівця, скоріш за все. А ось цієї лисички не було. І також стільці зразу покажу для дітей. То були пуфи, а це стільці ось такий. Прийшов 169. Такий невисокий, приємний, рожевий з котиком. Ось такі стільці, як квіточкою зроблені, м'які, на дерев'яних ніжках. Ціна стільця цього, мабуть, 339, я так думаю, заклеїли, де там гривня. <laughs> Цікаво. Ось тут видно, да, 339 гривень. Приємний який стілець. І ось так, як дитина може сісти, як на коника, да? Такі і одинороги. Ось оці стільці. Стільці такі цікаві дуже. 599, також називається пуф. Отакі пуфи 599. Два види їх, і он одинорог наверху. А внизу ще є стільці дитячі, як грибочок 219. Ось таким ось малюночком. Ось вони так в зібраному виді виглядають. Ну, донести додому і потім сам скручуєш, збираєш, так сказати. Цей з котиком 339 гривень. Ціна. Вони в коробках ось іще які є. Це що таке? А щось таке є. А, це вже столик 38 на 38 на 56, 619 гривень з такими вушками. І оці всі стільці літні, як шезлонги, вони всі на розпродажі, може хтось хотів собі придбати, 339, 26% знижка, не така велика. Цей з апельсинчиками 339, тут 33%. І з карманчиком, це прям як стілець іде, скрізь намальовано, взагалі така форма повинна бути. Оце шезлонг. А ну-ка, а тут у нас, а тут більше як стілець на таких низеньких ніжках. Це знову таки шезлонг 399 з лимончиками. Так, з лимончиками. Ціна 239, 60% знижка. А що це у нас? Зараз глянемо з лимончиками. Де ж це намальовано? Велика знижка, от саме на цей лимон. Ага, знову таки це мат написано. Ну, як шезлонг по типу. От на нього найбільша знижка. А стільці, мабуть, всі розібрали. В основному залишились або як лежак, або ось такий стілець, але такий низенький. А оцих високих вже й немає звичайних для саду. Відділ для подорожі. Тут все зі знижками йде. Воно, мабуть, вважається як літнє щось. Чохол на сумку для валізи.
79 гривень, 64% знижки замість 219. Він іде як один розмір, на всі валізи підходить, намальовано, що тягнеться. По 39 гривень ось такі для велосипеда аксесуари. Тут 36 штук, ціна 39 гривень. Далі 49 гривень, а це на сумку ось тут писати. Name, адрес, телефон. Такий брілочок 49 гривень, 38 знижка. Тут по 49, це на велосипед така корзина. Далі 69, чохол, ну, як для бігу тут чохол, щоб телефон на руку вдягати. Порозбирали, бачите, багато всього. По 79. А, це чохол такий зручний, як рюкзак для карімата зі знижкою. Оце такий набір. Так, назва валізи органайзер. Ну, органайзери 6 штук, є прозорі, є непрозорі, 169 гривень. І обкладинки на паспорт 119. І це 69. Ого, тут все можна покласти, не тільки паспорт, така як на магнітах. 69. І оці подушки для подорожі без знижки 219. Так, оце ємність для зберігання сипучих по 159 гривень. Вона на Великдень йшла, симпатична, тому з такою знижкою 41%, а зроблена красиво, 159 ціна. Із новинок вже готуються Sinsay до Хеллоуін. <laughs> Да, бо приходило вже все до Хеллоуін. Тут набір для кексів, такий набір з 48 деталей, 49 гривень. Такий набір 169, тут 90 сет із 90 деталей. Класний набірчик для кексів на Хеллоуін. Формочки на Хеллоуін також цікаві. І привид є, і гарбуз. Так, 119 гривень така силіконова форма. Далі, ось таку чашку я не пам'ятаю. З лисичками пам'ятаю, таку красиву не пам'ятаю. Hello, осінь. 189 гривень з подвійним склом. Красива чашка. А там скрізь далі лисички, то вже ми бачили. О, прозора, така прийшла класна ємність для зберігання. Оце красиво. Вони приклеїли, щоб люди не знімали, не розбивали, мабуть, оцю кришку. Так, ціна ось такої в гривні 219. Ну, красиво, знаєте, прозора так класно виглядає. Видно, по-перше, що там, скільки на залишках. Так, це ми все бачили, да, інше. Ось так. Ой, тут так все стоїть, 219 гривень. Ось така, як для сервірування таця, 219 гривень. Ось так. Наволочку таку не бачила, як в зимовому, в нічному стилі. Так, місяць намальований, зорі в темних кольорах.
119 гривень 40 на 40. І ось така ще наволочка, також новинка, цупка, як з вишивкою, прям, ну, зроблена гарно. І по акції, причому іде 79 гривень, ціна 59% знижка. Мабуть, також 40 на 40. І ще така зі знижкою йде. 139 гривень замість 219. Це взагалі з красивим малюнком дуже. Дуже красива наволочка. Так треба дивитись, у них виходить, що на наволочки стільки знижок, я і не помітила. Тут ще продовжуються чашки, як літня колекція, окремо і на неї знижки. Чашка з черешнями чи з вишнями 99 гривень, 48% знижка. А на лимон, я не знаю, просто написано 119, виходить, вона йде так, 169, написано 119. Ось ця красива виноград, 139 гривень, 28% знижка. Ось така красиво зроблений виноград. І знову таки скатерті. Так, скатерть з полуничками. І далі скатерті з полуницями. 169, 140 на 180, тут 100% полієстер, знижка 50%, 37% знижка, 140 на 220, 289 гривень. І в такому кольорі 289 гривень. Далі йде сіль перець, як лимончик, 99 гривень. Цікаво перевірити, може воно зі знижкою йде. Оце, знаєте, тримач такий на пляшки, щоб пляшка не падала, не розбилась, як надувне колесо. Мені здається, класна річ, 59 гривень. Зараз перевірю у них на касі. Так, цей зайчик тут стоїть без знижки. По 49 гривень ось така полуничка, підсвічник. І тут томати, сіль перець, але вони без знижки. 189. О, це що свічка зі знижкою. Гляньте, 48%, клас. Полуниця остання. 46% знижки. Ну, такий аромат мені не перевірила я ціну, що ви думаєте, не 59, а 29 гривень. От я її собі куплю. Отак у них на літню колекцію, мабуть, не встигають цінники ставити. Сумка, термос з полуничками за ціною 219 гривень, мінус 35% знижка. І тут розпродаж. О, це підставка під квіти. 39 гривень, 51% знижки на неї. Далі. Це було до Великдня, таке як кашпо, 169, під квіти. Підставка 169 зі знижкою. А оці зайчики, вони йдуть чомусь без знижок, кролики великодні. Якось дивно. А це що у них такий прийшов, ой, розбірний, клас, на 30 на 30 на 30 ящик такий для зберігання. Ціна 169. Класний, з листям, з гарбузами. Хартія, папір, ага, папір.
Ну, це з чого зроблений? Складіще. Це, мабуть, болгарською. Контейнер для зберігання називається. Ну, нічого, так симпатично. Ще поприходили різноманітні фіранки. Штора 140 на 260 з гарбузами 469. О, це красиво прийшла. Чомусь вона тут одна, не знаю. Такий красивий колір з листочками і як бархатиста бежевий зі світло-бежевим 140 на 260 на таких кільцях 599. Щось з вишивкою, штора 459, як тюль 140 на 260. І тут оці осінні такі кольори по 149 гривень. О, це красива наволочка, 339 з вибитими грибочками. Дуже гарно виглядає. В дитячому відділі є знижки. Це фоторамка із двох частин, так вона як складається, 69 гривень, 59% знижка. Це от просто як шнурок, як, ну, не декорація. 49 гривень, 71% знижки. А, це для штор. Гляньте, які симпатичні кріплення. 49 гривень, 71% знижки. Нічого собі. Це для дітей ось такі хустинки. Тут їх три в наборі 99 гривень, від нуля підходить, мінус 55 гривень знижка. 55%. Кошики в дитячому відділі по 99 зі знижкою. Що тут іще в дитячому відділі на знижках? Такі ще кошики по 9. Ой, що це таке? Ні-ні-ні. А, да, це кошики ось оці по 99 ціна. Такий м'який, класний, гляньте. За 99. Прикольний. А то ще такі є, ну, як носовички на дітей, слюнявчики по 99, різноманітні. І ось такий, як силіконовий за 69, цей взагалі за 39. І дитячий такий наволочка з Мікі Маусом за 59. Всього-навсього. Ой, а це новинка така красива. З бджілкою. Ні, 59 гривень. Гляньте, знижка 50%. Ось красива наволочка. Дуже. Тут щось таке, як сантиметри намальовані. Чи гра якась зі знижкою. Зараз глянемо. Ні, ну, мабуть, без знижки йде 119 гривень, просто тут висить. А мені просто цікаво, що це таке. А, це наклейки. Написано наклейки. Ну, наклейки так наклейки. <laughs> Чомусь подумала, що все таки тут знижка. Так, а, ви бачили, у них ще візочки такі продаються для супермаркета. Коли йдете з дитиною, то можна взяти <laughs> такий візок. Насправді тут конструктор всередині. 699, це іграшка. Тут всередині ще є, а, тут різноманітні макарон. Ого, коробка по типу дитина в магазин сходила. Такий цей нормальний, зроблено так.
Класна іграшка, 3 плюс підходить. Візочок для магазину. Sinsay написано. Мені подобається 699, але йде без знижки. Поки. Так, що тут органайзери для візочка йдуть по 239 гривень, мінус 60% знижка. Хочу показати, десь тут малюнок був, щоб було зрозуміло. Він так розкладається, можна щось сюди покласти і як, ну, застилається, що дитина на ньому сидить, на цьому органайзері. А ось він в розкладеному виді. Карманчики тут є. І 159 в чорному кольорі, ще дешевше. Такий великий. О, який класний кошик, 239, 48% знижки такого великого розміру, ще й на змійці йде. Ну, як білизну зберігати, 239 гривень, ціна зі знижкою. Кактуси по 99 гривень. Так, далі ще з цієї сторони покажу, потім перевірю. Це, ой, така красива ваза, 139 гривень, 48% знижка. І деякі є квіти на знижках по 79. Вази гляну, може, рожеві ці на знижках? Ні, 189. Так не сказати, що тут прям вази такий розпродаж, 119. Квіти в основному осінні, ті, що були на знижках, порозбирали. Є щось, от є така біла квітка, знижка на неї 59%, 49 гривень. Ну, о, так тут, якщо подивитися, ось, будь ласка, 49 рожева. Ну, треба шукати вибірково. Я дуже задоволена, <laughs> пішла, провірила цей холдер. От знаю, що речі всі літні вже на розпродажі. Тому провірила, і дійсно 29 замість 59. А як в Таврії кажуть, зекономив, отже, заробив. І в подорожі навіть брати дуже зручно, щоб не побилась, надуваєш тут такий круг і вдягаєш на якусь пляшечку. Дякую. Я на цьому свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!